Вітаю, друзі! Сьогодні у нашій студії яскраві, енергійні, талановиті дівчата, які створюють справжнє свято з першого акорду. Закарпатський колорит у сучасному звучанні – це все про гурт «Анця». Вони підкорили не лише рідне Закарпаття, а й серця слухачів по всій Україні та за її межами. Дівчата, рада вас вітати! Отже, давайте почнемо з самого початку. Як народилася ця шалена, яскрава, ну неймовірна Анця?
Дякуємо за дівчат, це плюс один до карми. Анця народилася, це дітище та як команди Рокаша, гурту «Рокаш», який ми з чоловіком створювали з дві тисячі восьмого року. В такий період, коли в Рокаша була турбулентність, і ми не знали, буде Рокаш чи не буде, ми почали з чоловіком щось думати, якісь запасні нарощувати, як то кажуть, ноги, точки опори, і таким чином придумали телепроект «Загудемо в'єдно в Рокаш Оркестра». Це було телевізійне шоу для укріплення особистого бренду Віктора, лідера гурту, як нового вокаліста гурту «Рокаш» у дві тисячі п'ятнадцятому році. І в результаті цього шоу був створений колектив «Рокаш Оркестра», який гастролював, але він був дуже громісткий, було двадцять людей. Ми дали три концерти у Ужгороді, в Мукачеві і у Львові. Зрозуміли, що таку, таку велику ватагу людей возити абсолютно не вдається, це дуже нерентабельно, це дуже збитково, це важко. Хоча для мистецтва, якби ми все стараємося все покласти, але це, ну, нереально в довгостроковій перспективі. І цей колектив ми зменшили, залишили в ньому трьох із чотирьох вокалісток, які були в Рокаш Оркестра, і на той момент чотирьох інструменталістів. І назвали все це гуртом «Анця». І тоді колектив «Анця» був повністю живий, були, і ми концертували так декілька років. Були чотири хлопці на музичних інструментах і троє дівчат. І з плином часу поступово ми зрозуміли, що багато замовників хочуть тільки дівчат. Це нам спростило роботу, і зараз «Анця» – це гурт, який виступає вокально наживо, і дівчата співають, ну, дівчата наживо, а фонограма записана.
У вашому гурті кожна вокалістка має свою унікальність. Ось, наприклад, Андріано. Розкажіть, як ви прийшли до гурту?
Насправді моя історія дуже цікава, тому що а, колись, ходивши там на концерти, да, вс- моя сім'я і я особисто, ми дуже мріяли, щоб Віктор Янцо побачив мене, що десь, можливо, десь якась у нас була колаборація. А тут я одного ранку йду на роботу, мені дзвінок: доброго дня, Віктор Янцо, хочемо вам запропонувати роботу. А я така: Мама, мені дзвонить Віктор Янцо, мама! <laughs> І була така ситуація, що я мала їхати на море, і треба було вивчити швидко репертуар. Коротше, я вчила репертуар за два тижні, ми зразу поїхали на першу роботу і виступили вже в оновленому, в оновленому складі на «Українська пісня» у двадцять першому році у Львові. І перемогли там. Так що я, можна сказати, прийшла і зразу з перемогою. <laughs>
Мені відомо, що нещодавно до гурту «Анця» доєдналася нова учасниця, що спонукало вас зробити такий крок.
І, по-перше, я хочу подякувати Ірі, що Іра мене запросила. Вона мене знайшла такими <laughs> дивними шляхами, коли їй терміново потрібно було допомогти із поїздкою у Словаччину. Ми тоді разом з нею поїхали у Свіднік виступати. Також це було дуже екстремально, тому що треба було дуже швидко вивчити весь репертуар. І для мене це була дуже велика відповідальність. І після того десь орієнтовно десь рік я була на заміні, коли дівчат не виходило поїхати, я завжди з радістю згоджувалася на цю роль. Але от нещодавно Іра запропонувала мені піти на запис пісні, потім піти на запис кліпу і офіційно вже запросила мене як основний склад гурта.
Склад вашого гурту частенько змінювався. З чим це пов'язано?
Повернемося до історії. Ви знаєте, що ми, ми є дітище гурту «Рокаш», в якого також змінювався склад, причому неодноразово. Але люди запам'ятали тільки оцю зміну складу в п'ятнадцятому році. <clears throat> І ми тоді, нас життя добре навчило, що аудиторія хоче бачити фейс. І ми не можемо собі дозволити покладати весь, всі наші напрацювання на чужу людину. І тому я, хто не співала, і так тільки зараз починаю співати, що так не, не страшно мені, то я повинна була брати на себе цю відповідальність. І як вже дев'ятирічна історія Анці показує, це було правильне рішення, тому що перші дівчата, які знайшлися в Мукачі, були аматорками, вони не були професійними вокалістками, але я їм дуже сильно вдячна за те, що вони тоді знайшлися. Вони підтримали нікому невідомий проект, який невідомо чи мав би перспективи, але ми з ними записали альбом, ми дали перші концерти, і це якби був рух, були однодумці, і без тієї підтримки тоді Анці би зараз не існувало. І я знала, що дівчата – це люди, які мають звичку виходити заміж, народжувати дітей. І я дивилася на перспективу, що в людей будуть змінюватися пріоритети. І так і є. І вже в Анці Якби нас троє і ще троє дівчат було раніше. Але кожна з них пішла, слава Богу, красиво. Ми кожній з них подякували е, прилюдно, і е, ми спілкуємося з усіма, здороваємося при зустрічі. І, е, і, і з цими також колегами, сподіваюся, ми продовжимо товаришувати.
Будемо старати.
І незалежно від того, вони з нами по роботі співпрацюють чи ні. Я думаю, що всі ми люди, всі ми живемо в невеликому краї, нашому чудовому Закарпатті, і життя довге, і нам потрібно зберігати гідність і залишатися людьми.
Гумор у ваших піснях завжди заряджає позитивом. Як створюються такі пісні?
Ми приходимо на репетиції, <laughs> роздаємо слова.
І Чіча починає придумовувати.
Як це відбувається?
Ні. Ну, в мене є одна пісня, але ми її так і не випустили. Дуже шкода, але вона... Ну, ми її випустили, але вона змінила свій контекст. Дуже шкода. Мало бути класний трек. В Тіктоці би він точно залетів, але мене не дослухались до моєї думки, тому всі пісні пише Іра, музику пише Віктор Янцо.
Ми дуже раді, що наш колектив сприймає на ура всі наші творчі поривання, і така підтримка, вона тільки заряджає і наснажує.
Я знаю, що ви були учасницями півфіналу нацвідбору Євробачення. Що спонукало вас до такого кроку?
Спонукало бажання запалити зірку всеукраїнського масштабу. Ну, насправді, я є менеджеркою Рокаша уже ну, понад п'ятнадцять років. І з перших-перших кроків я знала, що необхідно використовувати всі можливості, всі знайомства, всі доступні варіанти для того, щоб популяризувати творчість, тому що медійність – це є капітал, це є майбутня робота, люди тебе знають, коло розширюється. І ясно, що ми надсилали на Євробачення постійно, і коли мали трек, ми завжди надсилали, надсилали, надсилали. І один раз ми потрапили до лонг-листа, ми отримали дуже чудовий рядочок в нашому резюме. Ми перш, першим рядком, представляючи наш гурт, кажемо, що ми півфіналісти Євробачення, і це дуже добре працює. І це є чиста правда. Ми були в Києві на прослуховуванні, ми там бачили Аліну Паш, яка потім зі скандалом не потрапила до, до фіналу Євробачення, бачили Калуш, бачили того ем, Велбоя, якому підносили дві прикраси.
Да-да.
Розкажи.
І він вибирав, да, яку йому взяти.
Да, який, який золотий ланцюг йому сьогодні до очей пасує одягнути. Ось, і ми тут в Закарпаття такі приїхали, такі, добрий день.
Які емоції були, розкажіть нам.
Емоції були різні, тому що ти розумів, що вони всі отак на тебе дивляться, такі думають, А, це конкуренти, да, такі приїхали? А у нас, щоб ви розуміли, чемодан із мікрофонами, чемодан із прикрасами, ми там все своє ношу з собою.
Приїхала з Закарпаття.
Да, приїхала з Закарпаття, всі костюми, всі яскраві такі, вони думають, боже, це що зараз за посоркані вийдуть на сцену, що зараз вони будуть робити? Дуже такі гарні емоції були.
І потім, коли я на івентах різних або представляючись людям, вони всі пам'ятають, що Анця – учасниця нацвідбору, є там ком'юніті дуже сильне, журналісти, всі, кому не скажеш, доброго дня, мене звати Ірина, ноль. Каже, гурт Анця, півфіналіст, а, так, пам'ятаю, знаю, у вас був гарний трек. І за три дні той трек отримав сімдесят тисяч переглядів на Ютубі із усієї Європи, отримав відгуки на різних мовах. І на наступний рік, коли ми подавали, було багато коментів, що, типу, if Анця is not in, як то, на фіналі, то я не відмовляюся, типу, його дивитися. Тобто люди пам'ятали, навіть світова спільнота, це вже, ну, для нас особисто було як плюс до нашої самоцінності, а Чіча стала мемом.
А, ну да. Да, да, ми знімали цей кліп дуже, дуже так ризиковано. Раз, два, три, зібралися, приїхали знімати кліп. У мене температура тридцять дев'ять. Їдемо знімати кліп на снігу, поїхали, дівчатки. І так ми знімали той кліп, що я там впала. Ірочка мені пише, можна я виставлю, що ти впала? Кажу, конечно, це буде сама ліпша історія.
І, і люди зробили тоді, як то зветься, гіфку, гіфку, коли вона отак <laughs> сховзається і падає.
Да, да.
Це був мем, напевно.
І, і вона стала мемом, а вона після того, бідна, так плакала.
Я не плакала. Ну, чуть-чуть.
Нам було, ну, вона вдарилася боляче, і нам було так прикро за то. Ну, я пам'ятаю з того моменту, як вона плаче, мені було так прикро, так їй шкода.
Вашими піснями захоплюється багато слухачів, а для вас є якась особлива? Важливо почути думку кожної з вас, тому що впевнена, що будуть різні думки.
Надається слово.
Мені? Дякую. <laughs> Е, ну, взагалі всі пісні для мене були дуже особливими, тому що взагалі для мене не, м, незвичний був е, цей стиль. Е, і взагалі тексти такі цікаві. <laughs> Мені я дуже довго звикала до того, як правильно їх вимовляти. Е, Багато разів мене Іра виправляла.
Ну, дотепер не все ідеально.
Ну, ти, да, ну, ну, я стараюся, <laughs> я над цим працюю. Але для мене е, особлива пісня е, була «Анцю до танцю», е, тому що, як виявилося, що задовго до того, до мого знайомства із, взагалі, з творчістю Анці, із Ірою, із Адріаною, е, у мене є подруга, яка е, була фанаткою Анці. І вона завжди зі мною ділилася їхніми піснями, а я, ну, відверто каюся, бо я їх Не слухала. Е, але мені одна пісня сподобалася, оця «Анцю до танцю», я її слухала, м, мабуть, років, ну, сім назад, шість. Е, і коли е, я вже почала знайомитися з цим репертуаром, який мені потрібно було вчити, я думаю, а, от, я пам'ятаю цю пісню. І ця пісня, вона взагалі асоціюється у мене, м, ну, я, я коли її чую, я зразу відключаюся. Дуже мені подобається, так.
А ваша, Андріана, давайте ви <laughs> тепер.
А, якщо чесно, то всі пісні, е, кожна по-своєму якась е, особлива. А, ну, найбільше мені подобаються пісні, в яких вже звучить мій голос. Це прям <laughs> ті, що записаних. Е, Ну, напевно, о, «До пекла йди, москальський сину», це, напевно, пісня, тому що і посил дуже е, потужний, і кліп у нас знятий дуже класний.
Ну, ми були в стресі тоді, я пам'ятаю, всі плакали в той період.
Да, але пісня дуже має гарний посил, і вона мені саме більше подобається.
Ну, слова правильні.
Да, дуже правильно.
А ваша?
Моя, я тому їм дала слово, бо хотіла подумати. Тому що насправді добираю тексти я, а деякі придумую, але ж багато з них на народній основі. І я так подумала все-таки, що «Мамка із Карпат» все-таки моя на даний момент улюблена. Тому що я завжди Анцю задумувала як такий прапор жіночої сили. І в цій пісні «Мамка із Карпат» я сама собі дозволила вкласти цю квінтесенцію такої гордості жіночої за свій рід, за жіночі, і за Закарпаття, тому що ці дві категорії, самоцінність жінки і Закарпаття, для мене є в житті одним із основоположних. І, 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 і цей меседж дуже класно считала аудиторія. Це видно по тіктоках, які знімають дівчата, як вони кайфують. От я собі а, то уявляла, що так би хотілося, щоб жінки закарпатські сприймали цей посил. І, і це так вдалося ідеально, що прям я також...
<laughs> Дівчата, чи бувають між вами творчі суперечки? Якщо так, то як ви їх вирішуєте?
Уже нема. <laughs>
А, жіночий колектив.
Не, у нас ми підтримуємо всі ідеї, які Іра пропонує, тому що е, да, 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 ми класні.
То що вони класні. <laughs> Прямо скажу.
<laughs> І ідеї класні, тому
Я, а за що? Да, бо я, я дуже скромна і в мене класні ідеї.
Ну, ну, насправді, я, між нами кажучи, я не вважаю себе там супертрендовою людиною, а мені там вже в сорок плюс, і супер якоюсь модною. І коли колектив підтримує мої ідеї, це для мене дуже як благословіння, тому що я завжди їх несу з таким відчуттям, це вже, напевно, яка-то фігня, це, напевно, щось, щось таке, воно, напевно, не актуально. І колись воно іде класно, а колись вже ж і не дуже класно. Але люди, які тебе підтримують, вони допомагають продовжувати, а не зупинятися. Це важливо, щоб ми, доки маємо таку можливість, доки маємо наснагу, не зупинялися. І тоді там через один, через два, через три буде хіт, буде щось з гарним результатом. У нас така була, наприклад, дримба. Перший раз так вистріла, так щх, і на п'ятсот тисяч. І зразу почали люди писати, і, і радіо брати, і такі вау! А зараз так відчуваю, буде з мамкою з Карпат. Уже по тіктоку це видно. Ось, то аудиторія сприймає, ясно, не всі треки, але колектив підтримує, то я вдячна за таку вірність.
Під час війни кожен артист зіштовхується з різними викликами. Як війна змінила ваше життя і вплинула на процес створення музики?
Ну, ми з Адріаною зустріли цю подію на концерті.
А, м, так. Так, було трошки е, лячно. Ти не знав, що тобі робити, ти в іншій області, батьки далеко, сім'я далеко, у Іри діти далеко, не знаєш, що робити, збираєшся, швидко ті речі в машину, летіли додому.
Діти далеко.
І таке життя перевернулося. Тут вчора ти виступав, ти радів життю, ти гуляв, все класно, ти дарував людям емоції, а тут ти прокидаєшся і розумієш, що ніби то був твій останній щасливий день життя. Ось такі були якісь емоції.
Ну, ми зразу записували пісню, і під час запису всі плакали, то, ясно, був для всіх стрес. Ну і потім, коли нам пропонували, ми завжди відгукуємося на якісь благодійні ініціативи, хоча б так ми можемо підтримати наших захисників і наше суспільство. Ну, крім творчого, якби, такого кроку, що ми записали пісню на таку тематику, ми підтримуємо нашими виступами, коли до нас звертаються. І Люда також ще більше таку діяльність провадить, то дякуємо їй за це.
Вона і сьогодні мала ярмарок благодійний.
Ну, взагалі, е, ну я не з Мукачева, я з Берегова, і м, взагалі е, з початком війни е, на наше життя, як е, м, мистецьких діячів, е, це м, поклало нібито так званий хрест, і ми завжди шукали себе. І от я особисто знайшла себе в тому, що е, ми організован- організовуємо благодійні концерти з дітьми і також е, благодійні ярмарки. І хочу наголосити на тому, що це дуже важливо, хоча люди вже втомилися від того, що е, ну, кожен просить там робити м, репости, донати, допомагати якось. Але все рівно хлопці дуже вдячні за це. Хлопці кожного разу м, записують відеозвернення, вони дякують кожному, е, кожній дитині, кожній людині і кожній людині, яка е, організувала і яка саме зробила хоч невеличкий, але внесок у допомогу для них.
На завершення нашої розмови хочу сказати, що гурт "Анця" – це справжня сила, яка заряджає позитивом і дарує емоції. Дякую вам за нашу розмову. Ну а вам, дорогі глядачі, на все добре і до зустрічі на телеканалі «Інфо Плюс».